Ми продовжуємо роботу щодо зміцнення нашої обороноздатності. Сьогодні ми передали нашим Збройним силам України ту допомогу, яка їм необхідна для оборони Сумщини. Це безпілотні апарати, це старлінки. Це все стало результатом нашої системної роботи і взаємодії з «Укрнафтою» і фондом «Повернись живим». Профінансували даний проект на 8 мільйонів гривень, які пішли виключно для оборони нашої Сумщини. Наразі досягнули домовленості щодо додаткового виділення 12 мільйонів «Укрнафтою» для придбання необхідних для наших Збройних сил України засобів. Ми продовжуємо цю роботу, і ці заходи є абсолютно системними для того, щоб наші складові сил безпеки і оборони, Збройні сили України були максимально озброєні і захищені.